Мова йде про незвичайний креативний проєкт, який може зацікавити багатьох із вас, в особливості підприємців, власників підприємств і навіть державних чиновників. Мова йде про управління, а точніше про систему управління, а іще точніше про замкнуту систему управління організованою діяльністю людей на єдиний результат. Як не дивно, до цього часу кожне підприємство, незалежно від його розмірів, форм і виду діяльності, форми власності і інтеграції в суспільство, усі вони мають єдину основу – управління. Без управління неможливо синхронізувати і організувати групи працівників на виконання певних задач для досягнення поставленої мети. Хороше, добре організоване управління – то дорогий ресурс підприємства. При цьому саме керівники являються елементами рушійної сили організованості колективу працівників. Аналогічно для системи управління держави. Все і завжди залежить від організації і управління. Але і системи управління мають різну структуру, різну стабільність і ефективність. Всі ми, громадяни України, повинні зрозуміти, саме ефективність системи управління напряму впливає на наш добробут, на розвиток країни, на принцип справедливості, на економічне її зростання. То чому ж тоді ми не замислюємося в першу чергу про роботу нашої системи управління? Я вже не говорю про створення принципово нової креативної виробничої системи управління, мотивованої на єдиний результат підприємства, а саме його прибуток. Кожен із керівників підприємства різного рівня, виконуючи свої функції, отримає наперед встановлену зарплату. При цьому особливо не замислюючись над ефективністю роботи самого підприємства в цілому.
На кожному підприємстві є колективи працівників, які у відповідності до штатного розкладу організовують і виконують поставлені задачі заради досягнення встановленої мети, тобто отримання прибутку. А кому потрібний отой прибуток? Звичайно, власникам підприємства і в меншій мірі найманому директору. І то в тому випадку, якщо його контракт зв'язаний на той результат або прибуток. А як же інші топ-керівники і керівники середніх ланок? Вони зацікавлені в максимальній ефективності підприємства? Їх зарплата пов'язана із зміною фінансового результату підприємства? В якій мірі? Так. В формі премії чи надбавок. Але в цьому випадку мова йде про інше, про пряму залежність зарплати від виконання нормативних задач діяльності підприємства, які оцінюються саме фінансовими показниками, взятих із достовірної фінансової звітності. Саме ці показники і можуть слугувати оцінкою ефективності роботи управлінців, передусім топ-менеджерів підприємства. Із класичної теорії управління системами відомо, що стабільність і ефективність роботи любої системи управління залежить передусім від її саморегульованості, тобто від зворотнього управління. А це означає формування замкнутої системи управління. Ми знаємо, як це реалізується в технічних виробах, дронах, автомобілях, станках ЧПУ, інших автоматизованих системах. А чи можна за таким же принципом побудувати замкнуту систему управління виробничим процесом або управлінням держави? Чи можна топ-менеджерів або топ-чиновників зорієнтувати на єдиний колективний результат роботи? Чи можна їх зацікавити матеріально в ефективності своєї роботи, в колективній ефективній праці на оптимальний результат підприємства або держави в цілому?
Виявляється, можна, якщо створити саме замкнуту систему із зворотнім зв'язком, направлену на отримання найбільш оптимального фінансового результату самого підприємства, ну або держави. Ось тут і мають спрацювати фінансові показники, відносно яких можна розрахувати коефіцієнти відхилення від наперед встановлених планових нормативів, виходячи із оперативних фінансових планів і відповідно бюджетів. Але є умова. Достовірна фінансова звітність, в якій мають бути зацікавлені в цьому випадку всі управлінці, контролери і власники підприємства або держави. Друга умова – то оперативний розрахунок зарплати управлінців і чиновників по формулі з урахуванням нормативних відхилень від наперед розрахованих фінансових планових значень. Третя умова – доступність до контролю і оцінки фінансових показників управлінцями, що дасть можливість контролювати і впливати на поточне коригування самих показників діями управлінців. Саме колективна відповідальність відносно ефективності роботи підприємства в цілому із додатковим коригуванням виконання своїх функціональних обов'язків формує абсолютно нову систему оплати праці уже зацікавлених управлінців в своїй максимально ефективній роботі. Це стосується і чиновників, і лікарів, і військових, вчителів, науковців, силовиків, суддів, всіх інших. Причому з самого початку заключення трудового контракту повинна встановлюватися достойна оплата їх роботи, тобто оклад, зорієнтований на виконання нормативних фінансових особистих і загальних показників на підприємстві. Це означає, по контракту ти маєш отримати 2, 3 і більше тисячі доларів, але при умові, що підприємство отримає наперед запланований прибуток, а відповідний управлінець виконає фінансовий норматив своєї функціональної діяльності, тобто буде досягнута узгоджена професійна ефективність роботи такого управлінця.
Одним словом, як виконати нормативи в формулі зарплати? Отримую контрактну суму. Якщо ні, зменшення на коефіцієнт невиконання. Якщо перевиконав, збільшення на коефіцієнт перевиконання. Тобто верхньої межі зарплати немає. Нижня межа – то мінімальна встановлена зарплата. Дві підряд мінімально автоматизовані розраховані зарплати, мінімальні зарплати, то причина для звільнення. Одним словом, робота лікаря контролюється відгуками пацієнтів, вчителя – успішністю учнів, чиновника – ефективністю виконання планів, робота депутатів – оцінка виборців і так далі. Всі від найнижчого управлінця чи службовця і до президента повинні бути зав'язані на результат і ефективність своєї роботи. Від кожного управлінця на різних щабелях управління залежить робота його підлеглих і результат в цілому по виконанню нормативних планів. Звідси висновок. Умовою формування зарплат по формулах є достовірне фінансове планування і автоматизований контроль його виконання як на підприємствах, так і в державі. Саме від управлінців буде залежати структура управління, функції, чисельність, витрати, облік, контроль, планування і бюджетування. Саме таку замкнуту систему управління можливо сформувати при наявності: перше. Високорозвинутих електронних комунікацій. Друге. Автоматизації фінансового планування, бюджетування і розрахунку планових нормативів. Третє. Автоматизація контролю виконання нормативів, наприклад, штучний інтелект. Четверте. Автоматизований аналіз ефективності роботи управлінців і їх заміна. П'яте. Відповідна законодавча база. Шосте. Сформованість моделі системи управління. Сьоме. Законодавча база. Саме тому можна і потрібно говорити про соціальні і виробничі управлінські системи управління процесами. Формально-технічні системи управління мають аналогічні принципи і інструменти відповідно соціальних, виробничих і державних систем управління, які можна описати аналогічними математичними і фінансовими інструментами, вхідними і вихідними параметрами.
Але до цього часу майже ніхто цього не робив. Всі соціальні державні виробничі системи управління мають розірваний характер. Виходячи із цього, потрібно і просто необхідно розглядати вказані соціальні системи як замкнуті із врахуванням зворотних параметрів регулювання фінансово-економічного характеру. Причому об'єктом регулювання є людина, чиновник, керівник, посадовець, депутат, лікар, вчитель і інші, яким нараховується зарплата в формі окладів відповідно контрактів і штатних розкладів. Мова йде про абсолютно нову систему матеріальної оцінки праці управлінців, а точніше ефективності їх роботи на кінцевий результат. Це означає, що лікар, який зараз ні за що не відповідає перед пацієнтом, окрім умов контракту, буде матеріально пов'язана із результатами і ефективності своєї роботи, ефективність лікування, наприклад, пацієнта, який прямо своїм відгуком про роботу лікаря буде впливати на його зарплату. Фактично нічого складного, уже зараз є електронна система Helsi, оцінки лікування і відношення державного профільного і сімейного лікаря. Ось тільки це всього відгуки, які не мають зворотнього впливу на розрахунок зарплати такого лікаря. Держава просто платить за прийом лікарю по електронному направленню. Справа не доведена до логічного кінця тому, що розрахунок системи нарахування залишився, як раніше, почасовий. Інший приклад – розрахунок зарплати чиновникам і її регулювання. Відповідь аналогічна – ніякого зворотного регулювання немає. Теж почасова оплата встановлених окладів. Ніякої оцінки роботи керівників чиновників зі сторони громадян немає. Саме це можна сказати про суддів, рішення яких оскаржуються, губернаторів областей, міністрів і решти чиновників, оцінка роботи яких не прив'язана до ефективності їх результатів. Наприклад, виконання державних фінансових і бюджетних планів, особистих фінансово-економічних і соціальних показників.
Але, наприклад, керівник українських залізничних доріг отримує просто так встановлений наглядовою радою необґрунтований оклад декілька мільйонів гривень. Це стосується всіх міністрів, посадовців, депутатів і навіть президента. В той час потрібно дотримуватись єдиного конституційного принципу справедливості, яка є елементом загальної системи управління. Наступний приклад – виробнича система управління. До цього часу майже всі підприємства не замислювались над своєю системою управління, яка має авторитарну розімкнуту форму з почасово-преміальною системою матеріального стимулювання управлінців різного рівня від майстра до директора. Система обліку і облікової концепції на підприємстві часто має формальне значення. В той час податкова система змушує керівництво підприємства вести подвійний облік господарських операцій, що різко зменшує офіційну достовірність фінансової звітності і, відповідно, ставить під сумнів реальність розрахунку фінансових показників, оцінки роботи підприємства, фінансове і бюджетне планування і особливо контроль виконання нормативних планових показників. Пояснення і посилання на ринкові відносини і складність планування не витримують критики. В реальності причина відсутності обов'язкового розрахунку річного і квартальних фінансових планів і пов'язаних з ним бюджетних планів криється в іншому – в оптимізації, а точніше мінімізації податків. Таким чином формується недостовірна фінансова звітність для податківців, що дає неможливим використання їх як інструментів реальної оцінки фінансового стану, аналізу і можливості регулятора ефективності роботи управлінців. В той час подвійна бухгалтерія – додаткове навантаження на працівників і підприємства в цілому, яке зорієнтовано на максимальне зменшення податкового навантаження. Виходить, для впровадження замкнутої, регульованої системи управління, яка передбачає основну умову достовірність фінансової звітності, є громіздка, важко зрозуміла і складна система оподаткування, яка не дає можливості достовірно оцінювати всі господарські процеси на підприємстві. А зараз немає можливості запровадження автоматизованої замкнутої системи управління на підприємства різної форми власності, організації і направленості їх діяльності.
Втім, існують підприємства приватної власності з розвинутою системою автоматизованого обліку, які могли б сформувати саме таку замкнуту систему управління. Що це дає? По-перше, і головне, максимальну зацікавленість менеджменту в отриманні максимально можливого фінансового результату за рахунок оптимізації і ефективності своїх функцій управління на загальний кінцевий результат, тобто отримання прибутку підприємства. Як це в реальності досягнути, зважаючи на креативність і незвичність такого підходу? Чи зацікавлені будуть менеджери в такій формі розрахунку їх особистої зарплати в той час, коли вони звикли відповідати тільки за себе? Як відомо, існує в Трудовому кодексі один із методів оцінки праці – акордний метод, коли вся бригада отримує винагороду за результат їх роботи. Але це відноситься не для управлінців, а для робочих бригад. Чи можна його використати по-іншому, саме для управлінців? Можна, якщо створити замкнуту систему управління з використанням фінансових показників при умові наявності достовірної фінансової звітності і концепції обліку на підприємстві. Для прикладу розглянемо приватний навчальний центр з різними формами навчання і контрактною системою використання викладачів, адміністраторів і менеджерів. Визначимося відносно викладачів. Кожен із них, маючи контракт, працював на свою зарплату, яка напряму залежала від кількості відпрацьованих годин. І неважливо було для викладача, скільки в групі курсантів. Його зарплата залежала від кількості годин викладання по програмі. Неважливо було, це очне заняття чи онлайн, все регулювалося відповідними тарифами. Втім, все могло б бути по-іншому. Наприклад, можна було врахувати не просто години для групи, а інший розрахунковий показник – добуток годин на кількість курсантів сумарно у всіх групах такого викладача з подальшим вирахуванням узгодженого і встановленим в контракті процента зарплати самого викладача. Таким чином, формується індивідуальний розрахунковий показник, який буде відображати реальну роботу і зацікавленість викладача в максимальній віддачі і ефективності своєї роботи, а саме: Зарплата викладача буде розраховуватись як оплата клієнта, помножена на кількість клієнтів і помножена на кількість груп. Від цієї суми береться процент по контракту для зарплати викладача. Зарплата менеджера. Оклад по контракту, помножений на коефіцієнт рентабельності, тобто прибуток реальний, поділений на прибуток плановий в цілому по навчальному центру. І помножений на коефіцієнт ефективності основних засобів, тобто коефіцієнт ефективності реальний на коефіцієнт ефективності нормативно запланований на плановий рік. Зарплата адміністратора. Оклад по контракту помножити на коефіцієнт рентабельності, тобто вже відомий прибуток реальний, поділений на прибуток плановий. Зарплата головного бухгалтера, економіста, фінансиста, оклад по контракту помножений на коефіцієнт рентабельності, прибуток реальний поділений на прибуток плановий, помножений на коефіцієнт достовірності звітності планів і бюджетів. Тобто коефіцієнт недостовірності дорівнює нулю, а коефіцієнт достовірності дорівнює одиниці. Технічний працівник. Оклад по контракту помножити коефіцієнт рентабельності, як відомо, прибуток реальний на прибуток плановий. Прибиральниця. Тариф погодинний помножити на коефіцієнт кількість планових годин і кількість реальних годин по табелю. Примітка. Максимальна зарплата не встановлена і залежить від розрахунку. Мінімальна зарплата не менше мінімальної зарплати у відповідності до законодавства. Таким чином, дохід навчального центру буде автоматично регулюватися роботою управлінців, менеджера і адміністратора, а також викладачів по групах індивідуального викладання. Всі працівники навчального центру будуть зацікавлені в отриманні максимально допустимого прибутку підприємства, від якого безпосередньо буде залежати зарплата кожного із них.
Кожен із учасників буде взаємно контрольованими іншими зацікавленими особами. Кожен працівник матиме можливість отримати необмежену зарплату, а також гарантовану мінімально допустиму по законодавству зарплату. Кожен працівник матиме добровільно ненормований зацікавлений службовий день без вихідних з можливістю підстрахування в окремих випадках хвороби, відпустки, інше своїх колег. Такий простий, на перший погляд, підхід колективної зацікавленості і відповідальності один перед одним є незвичним, що породжує деякі сумніви на перших етапах впровадження. В той час добре злагоджений дружний колектив такого підприємства, як приклад навчального центру, може працювати як саморегульований структурний підрозділ без авторитарного контролю власників на певних етапах. Всі будуть мати тільки одне бажання – отримати найбільший прибуток при максимальному валовому доході і мінімальних оптимальних поточних витратах. Наприклад, використання канцтоварів, оренда, використання зв'язку, використання електроенергії, прибирання, охорона, амортизація основних засобів, капіталізація і інше.